Пане Володимире, коли ми дивимося на статистику, бо зараз дуже багато ілюстрацій, як виглядає Чорноморський флот Російської Федерації, країни-агресорки. Чимало там кораблів, багато вже знищено, але ще чимало лишається. Ну і хтось там намагається по-різному підбивати підсумки, наскільки ж їхній морський потенціал в Чорному морі скоротився. Чи тут після вчорашніх подій, окрім того, що в нас ейфорія і ми вітаємо ГУР, ми говоримо про те, що справді невпинно цей флот скорочується, або в них лишається ще чималий запас, і про це не варто забувати?
Ну, якщо рахувати від початку війни, то експерти мають спільну думку щодо того, що до 30% виведено з ладу. Це потоплені, це пошкоджені кораблі, які чекають свого ремонту і, мабуть, не дочекаються, бо це така справа невдячна під час війни. Ну, але між тим ще й залишається багато кораблів, тим більше, що пріоритетні цілі, які існують для Сил оборони України, це ракетоносії, це фрегати, це малі ракетні кораблі, підводні човни тощо, які, ну, зазнали втрат, але, ну, вони знаходимося ще на самому початку. Ще там є два фрегати, ще 6 або 7, як рахувати залежно, малих ракетних кораблів, і вони ще будують нові, залишаються підводні човни. Ну, відповідно, ми вибудовуємо таку архітектуру сил, скажімо так, пошуку і ураження цілей, яка б дозволила перехоплювати ці пріоритетні цілі в місцях базування і виходу в море. Але поки що процес триває, скажімо так. Ми маємо зараз відпрацьовану систему розвідки, систему ураження, але <clears throat> що стосується кінцевої ділянки, то тут прогрес, ну, побачимо найближчим часом, як нам анонсували в Укроборонпромі свого часу, ще влітку минулого року, триває процес, скажімо так, щоб не сказати зайвого, випуску сюрпризів для ворога, які дозволять, ну, добитися ще більших успіхів у війні на морі.
Угу.
На сьогодні десь приблизно ще 5 десятків таких цілей маємо, противник має ще в строю. Це бойові кораблі, два фрегати, як я вже сказав, це корвети, це фрегати, це малі ракетні кораблі, це підводні човни, тральщики, кілька, ну, скажімо так, до 10 кораблів меншого водозаміщення. І плюс до цього слід додати ще кораблі берегової охорони ФСБ, які на час війни знаходяться в підпорядкуванні Чорноморського флоту, не будемо забувати. А це суттєво, це кілька десятків катерів і прикордонних кораблів, які несуть патрульну службу, в тому числі. Вони свого часу, до речі, патрулювали і охороняли вишки Бойка тут біля нашого узбережжя від острова Зміїний і аж до берегів Криму. Це велика кількість. І наразі вони використовуються в тому числі для охорони Керченського та Кримського мосту.
Угу.
Ось якось так воно виглядає наразі.
Так, тут варто нагадати, що цей Сергій Котов ще й безпосередньо разом із крейсером «Москва» брали участь в нападі, в атаках на остров Зміїний, тому нам, відповідно, вдвічі приємніше, що крейсер «Москва» тепер не буде на дні морському сумувати, до нього якраз корабель «Котов» і долучається. Але у той же час хочеться вас запитати, вочевидь, пане Володимире, що росіянам досить непросто протидіяти роботі нашим безпілотникам «Магура-5». І єдине, що вони придумали, це шукати собі якесь інше місце для паркування, де можна сховати свої човни. Це був і Новоросійськ, це вони намагалися їх відігнати подалі від українських берегів, намагаються це шукати якісь можливості і довкола території тимчасово окупованого півострова Крим. Але чи бачимо ми, що змогли вони протидіяти, чи шукають вони якихось певних способів? Як кажуть експерти, не дарма ця Магура, вона вже п'ята, та? Тобто відбувається модифікація і якраз способи модернізувати наші безпілотники так, щоб росіяни не могли їх ліквідувати. Що зараз могло б врятувати російський Чорноморський флот, окрім, звісно, того, щоб нарешті покинути наші території?
Ну, <laughs> я не буду говорити, що може врятувати російський флот, що вони ж все слухають все.
Не підказуємо, так.
От, але <laughs> я можу сказати, що їх може не врятувати. Справа в тому, що вони діють за шаблоном. Вони, ну, якщо загроза в Севастополі, то вони тікають далі в Керч, Феодосії. Якщо в Феодосії, Керчі була загроза, були ураження, були прильоти, вони тікають до Новоросійська. Ну, до Новоросійська, зокрема, переведено найбільш цінні кораблі, там базуються фрегати, десантні кораблі і підводні човни. Вони всі там, а ті, що в Севастополі, лише прибувають на ремонт, бо в Новоросійську таких можливостей немає. Ну і в Севастополі тут ж вони і отримують своє.
З нашого боку, ми дійсно розвиваємо ці засоби і сили і засоби, ми вдосконалюємо їх. Йдеться в напрямку як дальності дії, так і збільшення бойової частини, так і стійкості до засобів протидії противника. А вони роблять наступне. Вони, крім того, що роззосереджують свої кораблі, вони ще посилили радіоелектронну боротьбу. Тобто вони намагаються перехопити канали зв'язку, а дрони і безекіпажні катери, які атакують кораблі або діють біля узбережжя Криму з метою розвідки, з постановки мін тощо, тощо. Вони ж уразливі, це факт, це відомо, нічого тут, це не таємниця. І ось вони намагаються якимось чином забити сигнал, щоб дрон втратив керованість і перетворився на безпорадну мішень для російської артилерії або кулеметів. Ну, ми також працюємо, є відповідні засоби, дублюються канали зв'язку оператора з дронами, з безпілотними апаратами, безекіпажними катерами також. І це дозволяє у випадку проблем на одному каналі швидко переключатися, перемикатися на інший і таким чином зберегти керованість і досягати успіхів в атаках. Крім того, що стосується катерів «Магура» або інших, які вже СБУ займаються, тобто це дві такі конкуруючі в хорошому сенсі слова компанії, да, якщо так можна сказати, які створюють паралельно ну, дуже близькі за характеристиками, але різні за призначенням інколи безекіпажні катери. Ну, наприклад, ті ж Магура 5, 5,5 метрів довжиною, мають ну, призначення одне – це знищення кораблів. Це дуже таке спеціалізоване, відпрацьовується відповідна тактика, яка наразі дає успіхи. Бачимо, третій корабель вже цього року знищений, не просто атакований, пошкоджений, а знищений, потоплений. Так, як має бути.
Пане Володимире,
Тобто завершена продукція виробництва, да.
а дозвольте провести історичну паралель. От ви зараз деталі про Магуру розповідаєте. Я колись, читаючи книгу з історії військових битв на водах, знайшов дуже цікавий факт. Колись судно, яке споряджувалося вибуховими речовинами і різними горючими, відправлялося безекіпажно вперед по вітрилах. Називалось таке судно «Брандер». І воно було призначено для спалювання ворожих кораблів. Воно запливало в стан ворожого флоту, і там все дружно вибухало, розгоралося. І, по суті, за козацької доби також подібну практику ми мали. Чи можна сказати, що наші зброярі мають своєрідну тяглість крізь історичну добу до сьогодення? Бо Магура, по факту, це ж і є цей брандер.
Ну, ви десь праві, але це дещо змінена тактика, і змінена це розвиток тієї тактики, і спільного має лише те, що без екіпажу і, скажімо так, вбивається ворожий корабель і вибухає. Дійсно, такі історичні приклади були. Брандери використовувалися в тому числі у часи імператорського Чорноморського флоту і інших флотів, в тому числі в Чесменському побоїщі, скажімо так, коли турецький флот був знищений брандерами. На Наваринській битві також брандери, ну, відіграли значну роль. Але тут йдеться про, скажімо так, керовані дії того ж брандера, бо брандер вже коли рухався в часи парусного флоту, він вже був не керований, він лише, скажімо так, підкорявся вітрам і вітрилам.
Ну так.
Да. Там людей не було. А тут ми маємо можливість маневрувати, маємо можливість атакувати з різних напрямків. Той же останній приклад, 5 влучень було із 5, тобто це, ну, вірогідність висока. Тоді як в тому ж Чесменському, скажімо так, в Чесменській битві з 5 брандерів лише один дійшов до турецьких кораблів, але наробив лиха такого, що флот перестав існувати.
Ну так, технологічний прогрес не стоїть на місці.
Ну, ось приблизно так. Ну да. Не стоїть, і тут ще йдеться про інше. Я говорив про характеристики. Тут 250-300 кілограмів вибухівки на Магурі може бути, а на інших, на паралельних структурах, скажімо так, Козак Мамай або Малюк Сібебі, там 450, які атакували той же Оленегорський горняк, або 850, які підірвали Кримський мост. Ось така різниця може бути. Але, тим не менше, це спільна така, багато спільного вони мають. Це система пошуково-ударна, яка має всі компоненти війни майбутнього, тобто розвідка, підведення вчасно в потрібне місце ударних можливостей і атака противника з різних напрямків, яка, як бачимо, приносить успіх.
Почули. Так, і це прекрасно. Ми вдячні інженерам нашим і військовим, які користуються цими дронами. Маємо результат. Військово-морський експерт, оглядач Defense Express Володимир Заблоцький був з нами цієї миті.